Будинок без даху здається в оренду за вісім тисяч гривень для військових. Слухаємо.
Сайтах оголошень сотні пропозицій оренди житла біля лінії фронту. Наприклад, ось ця однокімнатна квартира у Слов'янську коштує сімнадцять тисяч гривень. На фото старі меблі, брудна плитка, замість шпалер, клейонка і пліснява. За словами експертів, ціни на будинки та квартири у прифронтових районах не зрівняються з жодним елітним регіоном України, навіть Львовом чи Києвом. На Чернігівщині та Сумщині ще можна знайти однокімнатну оселю за сім тисяч гривень, хоча з поганим ремонтом. А ближче до Павлограда Дніпропетровської області оренда житла ще дорожча.
Наприклад, будинок без даха, де власник сказав, ну нічого страшного, поки що дощів немає, вісім тисяч коштує. На хвилиночку, да? А квартира двокімнатна, бабусин варіант, доходить до тридцяти тисяч.
Річ у тім, що деякі орендодавці наживаються на війні, кажуть експерти. Вони купують квартири біля лінії фронту дешево, а потім здають їх за високою ціною, адже є попит на житло серед військових. Проте є і ті, хто взагалі не хоче здавати житло захисникам.
Вони вважають, що квартира буде забруднена, там буде жити дуже багато військових, але я хочу завірити власників, що це не так.